І всім привіт! Ви на каналі Роблокс і Поліна. Я граю зі своєю найкращою подругою Поліна. Полін, покажи свій скін. А. Во. Во Поліна. Я біля неї стою. Сейчас ми по відео говоримо. Сейчас мені неудобно одною рукою грати. Давай, роби. А, тут мене бас!
Зашла до тебе.
Угу. О, блін, друзі, це правда неудобно. О, так можна. Так. Полін, робимо автоматичну базу.
Так, давай.
У мене сім місця в мішку.
Дерево, ти його собираєш.
У мене у цьому сачку сім місця, да? Так. Нам треба ще таке дерево зробити, щоб ті ростки просто цей посадити в одному місці, да? Алло, Полін? А, все. А я малого знайшла.
Моя кроличья лапка, привіт.
Привіт, вовки! А дайте мені малого. Вовки, отдайте мені малого. Біжим, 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 біжим.
Блін, мені треба коп'є.
То почекай, то здобудь шкіру вовка.
О, ні. Хорошо, що у мене є вуголь.
Вугілля. Вей, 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 вей.
О, ще свина є.
Вей, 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 вей.
Мімік, мімік, мімік. Ви нічого не чули. Да, я боягузка. У 18 років ми показуємо своє лиця. О!
Так, я
Полін, а якщо у 18 років ми знімемо відео, це там, де ми. Полін, коли нам буде 18 років, давай знімемо відео таке, там, де цей, ми будемо в реальному житті грати в цю гру.
Так, давай.
Оцей чудик, я не знаю, я приглашу ще когось із хлопців.
Перший день До нас.
Що ти?
Тільки може
Дивиться, кого убити, да?
Поліна, не бойся.
Та я не боюсь, блін. Я 30 днів тут вижила. А ти говориш, що я ще боягузка. Нам надо ще шкіра альфа вовка. Ну, друзі, всім бай-бай. Ми вже довго знімаємо.